Давайте проведемо розпаковку. Бачите, в мене пакетик трошки змінився, маркетоп. Ну, тут не продукція, а маркетоп. Зараз я вам покажу. Дивіться. Будемо зважувати, потім і дивитися. От купила отакі крабові палички. Купила отаку кукурузу. Це я салат буду робити з крабових паличок. Я якраз, дивіться, тут за вісім грам триста сорок грам. А тут крабових паличок двісті сорок грам. Тут вес також, бачите, а тут триста сорок грам, двісті сорок, триста сорок. Купила ще отакі олівки. Вони, кстати, по акції з креветкою. Хочу попробувати, що воно за олівки. Щас я вам скажу, скільки я потратила. Дивіться, сто сім гривень. Бачите, олівки тридцять дев'ять дев'яносто, кукуруза тридцять дев'яносто і крабові палички тридцять шість двадцять. Далі. Це я в А Т Б потратила, бачите? Економія должна бути економною, сто сім гривень. Оце отак. Так, далі. Купила отаку, що це таке? Сніданок туриста. Оце хочу відкрити і попробувати, що це за сніданок туриста, вкусне воно чи ні. Воно дороге, кстати. Це в Посаді. Купила помідори по сімдесят три дев'яносто, тридцять чотири гривні сімдесят три копійки потратила. І купила отакі огірочки маленькі. Потратила, он, бачите, двадцять вісім гривень дванадцять копійок. Мені тут ще чек дали, зараз я його найду, цей чек. Угу. І зараз я вам скажу, скільки цей завтрак туриста ж стоїть. Е, огірки, помідор. Сніданок туриста двадцять сім гривень тридцять копійок. Оце ж хочу за двадцять сім гривень тридцять копійок зробити розпаковку. дев'яносто гривень п'ятнадцять копійок. Це ж я хотіла в двісті гривень вложитися. Ну, можна сказати, практично я вложилася. Там сто сім, а тут дев'яносто. сто дев'яносто сім гривень, коротше. п'ятнадцять копійок. Ну, це я тут на продукти вложилася. Ну, і були у мене ще такі, ось мені ще такий журнал дали в Посаді. Тут акції, знижки, заходьте, дивіться. Так, трішки покажу. Далі, що ще? Зайшла в Рошен. Там в А Т Б була одна акція, тут ось отакий ось купила. Вафлі отакі.
І вафлі отакі. Вони, кстати, йдуть зараз по акції. Раніше вони двадцять сім були акція, считалася. Зараз тридцять два нуль чотири. Ну, оце одна упаковка, тридцять дві гривні чотири копійки. О, ще забула вам сказати. Дивіться плюси посада. Ну, слухайте мене уважно. В посаді я оце додивилася. Получається, посад, кульки в посаді безплатні, а в А Т Б за гроші. Це плюс посаду. Так що заходьте в посад, я дивилась, там людей дуже багато. Там можна, в принципі, щось купити. Ось бачите, знижка до сорока відсотків на безліч товарів. Це кого цікавить цей посад. Ну, вон даже сметана п'ятнадцять відсотків, дивіться, чотириста грам двадцять сім дев'яносто. М? І печення, і снікерси, там прямо очі розбігаються, там то багато всього. Ну, це я в маленькому посаді була, а ще є у нас такий здоровий, здоровий, треба ще й туди буде з'їздити. Так що підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі, адекватні, неадекватні. Ну, мене там одна дівчинка спросила, кому нужен канал. Так що Ангеліна, чи як тебе там звати, заповни, він потрібен мені в першу очередь. Якщо є бажаючі там допомогти для підтримки каналу, я вас прошу. А якщо там язви, то може краще вам не писати. Так буде набагато краще. Так, далі. Ходила, ходила, заморилася. Перше у нас буде сніданок туриста. Зараз я його буду відкривати, пробувати і дивитися. Е, всі люблять вагу. Будемо перевіряти вагу. Маса нетто двісті сорок грам. Це виходить, у цього туриста должно в банці бути, не считая банки, двісті сорок грам. Ну, це для тих, хто мені пише брутто, нетто. Ви не, ви думаєте, що я не розумію, що таке нетто, а що таке брутто? Так умних, умних розвелося, капець. Так, починаємо. Зараз візьму свою фірменну відкривашку, якій вже двадцять років. Віси. І начнемо. Так, подивимося, скільки всього. двісті сімдесят п'ять грам. Бачите, а так двісті сорок, двісті сімдесят п'ять грам. Ну, відкриваємо, дивимося, що внутрі. Так, відкрила я цей завтрак туриста. Зараз ми на нуль зіб'ємо. Я вже так попробувати хочу, аж слюньки течуть. Бачите, нуль грам на вісах, он тарілочка стоїть, обнулили. Заявлений вес, я ж вам уже показала. Тут должно быть. Сейчас, подождите, перехвачу аккуратно. Завтрак туриста. Отакий.
Він класний, на вид виглядає непогано. двісті сорок грамів. Оцій баночці, он, бачите, двісті сорок грамів. Давайте будемо акуратно її так пересипати туди. Дивіться, томат. Це той томат, який можна з'їсти. Я його обожнюю, оце в этом. Так, зараз ми висипемо так весь цей завтрак. Раз. Блін, трохи капнуло. Там ще, бачите, і квасолька є. Ми зараз її это. Дивіться, двісті п'ять грамів, двісті дев'ять. Ні, двісті п'ять. Зараз я висиплю остальне. Так, висипали ми це все діло. Ось, бачите, баночка пуста, можна ще хлібом там вимокати, в принципі, не знаю, що там. Заявлено було двісті сорок грамів. Те, що можна з'їсти, на вагах двісті двадцять шість. Ну, це, в принципі, отак виходить. Куди не кинься, це просто ужас. Давайте ми попробуємо це все діло. Зараз я скушаю, вам скажу, вкусне воно чи не вкусне. Покажу вам цю консистенцію, що тут є. Ну, в принципі, дивіться, квасолька, її можна кушати. Оце все. Я буду так кушати. М-м-м. Що тут ще є? Рибка. Зараз попробуємо цю рибку. Як вона там виглядає? Та нормально вона виглядає. Хто голодний, то їстиме. Беремо цю рибку і кушаємо. М-м-м. М-м-м. Боже, це таке обалденне. Тут хоч трохи недовес. Ну, це в мене этот, вечеря така буде. То тут можна все з'їсти, в принципі. Ой, щось ось попалося, дивіться. Щось попалося в этом. М-м. Консерві. Що це таке за херня? Це, мабуть, око риби. Ну нічого, ми її їсти не будемо. Так що підписуйтесь, ставте лайки. Квасолька вообще тут обалденна штука. М. Це кажу на любителя, но мені нравится. О, дивіться, точно глаз попався. Тут даже голова есть. Сейчас я її попробую з'їсти. Вкусне воно чи не вкусне? М. Сейчас. М. Це дуже вкусно. Мені подобається. Я вам чесно кажу, якщо людина голодна, то вона готова їсти навіть таку консерву. Я сьогодні з утра мівіну там поїла. Бачите? В принципі, воно все розтушене, його можна. М.
Підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі, хто любить іще отакий сніданок туриста. Це я в посаді купила. Повірте мені, він смачний. Візьміть, купіть отаку баночку. Попробуйте. Зараз я вам скажу ціну. двадцять три гривні дев'яносто копійок. Нормально. Вечеря удалась. Зараз ще кусочок хлібця і нормально буде. Повечеряла.